Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні ми будемо дивитися, оглядати, коментувати перший матч одної восьмої українського Євро. Я, Артуан Атланта, ми вам розкажемо, як минули перші чотири матчі даної стадії. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Також підпишіться на Атланту і на Артуана, бо вони дуже сильно стараються, а ми будемо переходити до першого матчу, але до початку що ж треба підписатися на наших дорогих учасників. Їх аж двадцять чоловік, вже дехто вилетів. Сьогодні ми знаємо число тих, хто ще поповнить їхні ряди і будуть залишатися дуже сильні учасники. Так що підтримуйте всіх двадцять учасників, посилання є в описі. А ми переходимо до нашого першого матчу, де Шотік приймав Артуана. І в першому матчі Шотік зустрічався проти Артуан Тюрана. Ось Шотік, який зайняв друге місце в своїй групі, і Артуан Тюран, який зайняв третє місце в своїй групі. І вони зустрічалися, і тут зараз ви почуєте, як Шотік вже погрожував.
Якщо ви пам'ятаєте, при виборі команди я побажав всім організаторам не вихід із групи. Краву ми перемогли, але він все одно якось пройшов. Зараз буде Артем, і якщо якимось чудом ми Артема пройдемо, то далі буде Атланта.
І Артуан Тюран вже почав погрожувати перед матчем Шотіку. Дивіться на це.
І я підготуватися, я мати маленький шотіка, маленький шотіка з лимонний сік. Маленький шотіка з лимонний сік. Я вже одужати, подужати. Коротше, я його випити. І тепер я йти за великий шотіка.
А як йшов за великим Шотіком е, Артуан Тюран, можемо подивитися в цьому матчі. Ви побачили, що на склад збірної Туреччини, тут склад збірної Угорщини. І на п'ятій хвилині вже мав небезпечний момент Шотік. І дивіться, як він виконав цей кутовий удар і яка реакція зараз буде в Артуан Тюрана.
Ну як, ну як, ну я два, два захисника стояти, тримати його.
І не пройшло і декілька хвилин, як Шотік знов створює е, небезпечну атаку і забиває другий гол після такої феноменальної атаки. І дивіться опять на реакцію Артуана.
Як проти цього грати, блядь?
Артеме, ти де? Зберися.
І таке саме питання було і у мене, щоб Артем зібрався. І отакий створив момент е, Гюлер, але не забиває. І знов ми бачимо кутовий від е, Шотіка. І дивіться, що тут сталося. <laughs> Просто якась фантастика. Я просто навіть не вірю цим, що таке може бути.
Що це, блядь, за хуйта, нахуй?
У мене така сама була реакція, коли я бачу оцей четвертий гол, чотири нуль. І це щось неймовірне.
Як, блядь, атакувати проти п'ять захисників, блядь? Сука! Як можна грати, блядь, така уєбанська ігра, нахуй? Коли ти просто, блядь, все, що робити, нахуй, це, блядь, пас назад, пас назад, блядь, на фланг, назад на фланг, назад на фланг, назад на фланг, блядь, я їбати нахуй така гра!
Тільки що ви бачили аналітику від Артуан Тюрана, а тут дивіться, що ну просто не щастило в цьому матчі Артему, просто збірній Туреччині. І навіть гра була проти Артема, дивіться, який момент. І просто треба вже було забивати, замикати, але на перший тайм закінчився з рахунком чотири нуль. І отут е, вже початок другого тайму, і дивіться, який привіз. <laughs> Ну, привіз, по-інакшому не скажу, п'ять нуль, через декілька хвилин Шотік заробляє черговий кутовий. І що ви думаєте, що тут було? Ваші ставки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Подача, удар, гол. І дивіться на реакцію Артуана.
За бардакче. Знову мені переключитися на їбаного долбойоба, блядь! Хуй мені гра переключати з бардакчі на когось іншого, нахуй!
І таких емоцій було багато. Зайдіть, будь ласка, до Артема, гляньте повне відео, там просто шикарно. Але Артем зібрався і забив о, перший гол в цьому матчі. Але через декілька хвилин Шотік зробив рахунок уже сім один. І просто, ну що відбулося у матчі? І дивіться, шикарно. Це, напевно, один із найкрасивіших голів в цьому матчі, на мою думку. Забиває Гюлер, якщо не помиляюсь, і робить рахунок уже сім два. Але через декілька хвилин Шотік робить рахунок.
Він що, не грав?
Робить рахунок вісім два і питання якраз таки риторичне, чи грав в цьому матчі Артуан. Е, потім в рахунок дев'ять два від Пушкаша, і на останніх хвилинах матчу Пушкаш оформляє рахунок десять два. Давайте подивимося, які емоції були в Артема.
Похуй плюс похуй. Похуй плюс похуй. Охуєнна гра, мені дуже сподобалось.
І от на таких емоціях вилітає Артемчик. А Шотік в одній четвертій зустрінеться з Атлантою, вони зіграють восьмого числа о чотирнадцятій нуль нуль.
Наступний матч однієї восьмої фіналу Бафік проти Крави. Але перед цим нагадаю, що ми створили телеграм-канал, куди ми публікуємо увесь контент, пов'язаний з турніром Українське eEURO FC двадцять чотири. А ще ми з вами там обираємо гол туру. Найкращим голом п'ятого туру став гол Артема Довбика. Це вже друга нагорода для Довбика та третя для Бафіка.
Ну! Артем Довбик!
А який гол стане найкращим голом однієї восьмої фіналу, залежить від тебе та твого голосу. Повертаємось до матчу.
Жарти тільки починаються. <laughs>
Крава продовжує влаштовувати шоу і поставив для його Данії у напад до Хойлунда пару воротарів – батька і сина Петера і Каспера Шмейхелів. Бафік і його збірна України без експериментів, зате Бафік дуже серйозно підготувався. Бафік, як саме ти підготувався?
Зібрав цілу папку на свого суперника. Ось мій суперник. Це Крава. Ось його команда.
Це збірна Данії. Подивіться, так і написано. Ден... Ось, та йо... Денмарк.
Крави на початку матчу щось сталося з камерою, і вже на сьомій хвилині у Бафіка виникає перший момент. Мудрик на Довбика, той на Коноплянку і...
Конопляночка! Конопляночка, Євген! О, о!
На двадцять першій хвилині Шмейхель старший віддає передачу на свого сина Каспера, але Трубін перехоплює м'яч. Через три хвилини Шапаренко пробиває за меж штрафного майданчика, але вратар Данії відбиває цей удар. тридцять п'ята хвилина, неймовірна комбінація від збірної України. Довбик, удар!
Артем Довбик! А чого я як цей? Як Артван заговорив тільки що? Артем Довбик! Чи як він там? Артван Тюран, чи як його там? Ну це тільки що щось косплей якийсь був. Зараз замість лева матчу будемо кебаб матчу роздавати.
Караваєв здорово грає у відборі.
Ой-ой-ой-ой-ой. О! О! А дід проривається по флангу. О! О! О!
На п'ятдесят сьомій хвилині Бах проривається по флангу, робить простріл, і Петер Шмейхель переправляє м'яч у ворота. два один. Україна зразу ж біжить відновлювати свою перевагу. Мудрик на ударній позиції, чудовий удар в дальній кут, але воротар на місці. сімдесят перша хвилина, тепер же Мудрик проривається по флангу. Сков його зустрічає, але від нього відскакує м'яч на Довбика. Далі серія передачі, м'яч потрапляє до Циганкова, той пробиває.
І Циганков! Поклав, то поклав.
Ви можете подумати, що це повтор першого голу Данії, але ні, це вісімдесята хвилина. Бах знову проривається по своєму флангу, знову прострілює.
Каспер та Петер Шмейхель дубль! Ха-ха!
Після пропущеного голу Україна знову йде збільшувати свою перевагу. І після серії передач Довбик опиняється на ударній позиції.
Довбик! чотири два.
чотири два фінальний рахунок. Крава, як ти це прокоментуєш?
Все, щоб не грати стереотипом, я зробив від себе.
Завдання Крави успішно виконано, він покидає турнір, а Бафік тим часом проходить до однієї четвертої фіналу, де зустрінеться з стереотипом.
Дякую Артему, що розповів про другий матч е, української Євро. Але я хотів би вам також похизуватися е, тим, як у нас проходить збір. Ось тут ку ар-код на цей збір. А ось тут сума, яку ми вже зібрали е, до цієї стадії одної восьмої. Дякую вам за підтримку і нагадую, що п'ятдесят гривень — це один вхідний квиточок, і ви можете виграти новеньку PlayStation п'ять або три форми від наших партнерів Super Classic. Е, донат п'ятдесят гривень і один квиточок. Донат сто гривень, два квиточки, донат е, п'ятсот гривень, десять квиточків. Переходимо до наступного матчу.
І ви досі бачите мене, а це означає, що щось трапилось в матчі Non-Fame Жейкос. І я вам маю розказати таку міні-історію. Е, Non-Fame виграв технічною поразкою з рахунком три нуль Жекоса. Ви скажете, чому? Що в Англії Жекос зіткнувся з проблемою з інтернетом, йому не провели вчасно інтернет, його підвів інтернет-провайдер, він розбирався, сварився, е, учасники, які є в чаті плей-офф і, здається, в основному чаті учасників, вони знають, що це відбувалося, і ми вам також можемо поділитися своєю інформацією. Ось, ну але е, ми дали час Жекосу, він не встиг. Е, і Non-Fame отримує технічну перемогу з рахунком три нуль. Жекосу, не засмучуйся, наступного року ти обов'язково виграєш за якусь збірну, там нехай Андори, <laughs> або за якусь іншу, не знаю, який буде регламент. Жекос нехай не засмучується, а Non-Fame бажаємо вдачі в одній четвертій фіналу.
Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Друже мій, якщо тебе цікавлять новини зі світу eafc двадцять чотири Ultimate Team, там зливи, анонси, прогнози, інформація про нові промо, нові карточки, про інформацію про нову гру, яка незабаром вийде еф сі двадцять п'ять. Залітай на телеграм-канал Фінт, підписуйся, і там будеш дізнаватися всю актуальну новину в цьому телеграм-каналі. Давай, давай, я чекаю, підписуйся. Це дуже важливо.
До вашої уваги останній матч однієї восьмої фіналу Возі проти Скромного. Але я не буду коментувати цей матч, я залишаю цю роботу хлопцям.
Друзі, всім привіт!
Козаки, всім привіт! Слава Україні! Тут буде склад шалений, Терштеген дев'яносто п'ять.
З Сербії. Райкович, Відіч, три захисники, о боже мій. Реально міцний проти нас. Е, тому будемо щось придумувати. І що, ні? Як? Як? Забивайте, забивайте! Як перший гол! Сюди! Сюди, Хаверц! На добиванні! Ха-ха! Знову! Жарко-жарко! Є перший гол!
Дуже повільно все. У, Влахович один один. Бля, як ми його... Ай, нафіга я скіпнув, бляха-муха.
Ай-яй-яй, рикошет від Відіча, боже мій. Гарна атака.
Спокійно, спокійно, спокійно. А! Пантовичек не, не, не докрутив. Е! Так, е, мені здається, що ми дуже, дуже, блядь, нервуємо.
Ну, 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 на добиванні хтось. Ай-яй-яй, там фол за нас.
Є! Блядь, овса, хуйню забили.
Терштеген, бля, уже ж на верочку.
Що робить Тімо Вернер? Каже два один, діду, це буде два один.
Як, блядь, ну Терштеген, ну як він ловить з такої позиції? Офсайд був, да? Сука, ми залізли, блядь, знову в офсайд. Ми в грі, ми в грі, два два. Влахович, Влахович зрівнює цей, фу, цей гол. Бля, ми не вс... Ні, бля, це, це хуйня, це, це не пенальті. Блядь. Якщо чесно, це не пенальті, це хуйня, блядь. Сорі, сорі, але це гра. Людина, яка вигравала, гарну гру показувала. Сорі, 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 Фоззі. Ти гарно грав, але, е, бля, я даже е, не буду повтор включати.
За що пенальті, блядь? Пішли ви нахуй, eSports, блядь. Сука, Терштеген м'яч купив, блядь, бісика я вже даже не управляв, блядь. Ідіть ви в жопу, eSports, блядь. Просто в жопу, сука, діду відскок нахуй, блядь. Пец, блядь, нахуй, який пенальті, ви що, йобнулися, блядь? Сука, діда за вуха тянуть, блядь, пізда, eSports, блядь. Я вас нахуй засужу, блядь. Ну да, дід назад на ворота, блядь. Пиздец, блядь, за який хуй там, сука, пеналь, блядь? Ну йдіть ви в жопу, eSports, блядь. Просто підіть в жопу, блядь. Просто нахуй пішли ви, блядь. Долбойоби кончені, блядь. Їбав я в рот цю гру, нахуй. Последній мій матч, слава богу, блядь.
Це, це скіп стопроцентний. чотири два. Наша перемога, але е, десь, десь, мабуть, Фоззі перенервував в кінці.
Ну що, після цього матчу Возі, на жаль, покидає наш турнір, і скромний проходить в одну четверту, де він попадає на Маркіса FIFA.
А як змінився рейтинг найкращих бомбардирів після однієї восьмої фіналу? Демір з Туреччини Артван Тюрана забив восьмий гол, і тепер він ділить п'яте місце з двома шотландцями Нонфейма – Далглішом та Філіпсом. Ді Натале не зміг вийти на поле через технічну поразку Жекоса і залишається на четвертому місці з дев'ятьма голами. Тімо Вернер з бундесмашини Возі забив свій десятий гол на турнірі і догнав Хаджі молодшого з Румунії Стереотипа, І тепер вони обидва ділять друге-третє місця. А на першому місці незмінно Пантовік з Сербії скромного. Вже тринадцять м'ячів на його рахунку.
Так, ну що, перейдемо до моєї улюбленої рубрики, це чорна діра турніру. Йо-йо-йо, народ, ви бачили, які у нас класні дизайни на цьому турнірі? Це все робить наш дизайнер Ярослав. В телеграмі ви можете знайти його за ніком Я Пінчук. Посилання на нього також є в описі під відео. Продовжуємо. На п'ятій та четвертій сходинці в нас Артван Тюран та Нуб Фіфа. Вони пропустили по сімнадцять голів. На третій сходинці залишається Федоров, в нього двадцять пропущених м'ячів. На другій сходинці залишається також Дніпрян, у нього двадцять п'ять пропущених м'ячів. Та лідери, наші улюблені лідери цієї чорної діри, Олександрич, двадцять шість пропущених м'ячів.
Ось такі були матчі одної восьмої фіналу. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш улюблений матч на цій стадії. Е, вже завтра буде стартувати одна четверта фінал українського Євро. Напишіть, будь ласка, також в коментарях, кого вважаєте фаворитом в св-, в своїх матчах. Ви бачили сітку. Вам бажаю приємного перегляду, е, гарної ночі. Ось. І до нових зустрічей. З вами був Крава.